Вітаю вас в своєму просторі, прекрасні, чарівні, щасливі, ресурсні жінки. Сьогодні п'ятниця тринадцяте, одне із самих моїх найулюбленіших чисел. Дуже люблю, коли саме в п'ятницю тринадцятого потрапляє, потрапляє це число. Сьогодні попросилась така діагностика, таке зчитування з потоку, якою, якими здібностями ти наділена, відаюча. Дуже так цікаво, тому що е, кожна жінка, я вважаю, вона відаюча, вона має в собі здібності, якими вона може змінити себе, може змінити своє життя, може змінити цей світ. Тому давайте сьогодні подивимось е, загальну таку діагностику, чим кожна із вас наділена. Але перш за все, я хочу висловити вам вдячність, благодарність за те, що ви дивитесь мої відео, ви приходите на мій канал, підписуєтесь і знаходитесь в моєму просторі. Для мене це дуже важливо, дуже приємно, і я щаслива від того, що в моєму просторі знаходяться неймовірні прекрасні жінки. Отож, бо давайте подивимось в загальному контексті, якою силою ти наділена, відаюча. Для всіх тих, хто буде дивитись це відео, вищі сили, проявіть, будь ласка, покажіть, якими здібностями наділені відаючі, які мене будуть слухати. Силою розуму, силою, неймовірною силою любові, розкритого серця, неймовірного внутрішнього потенціалу. Всі ті, хто потраплять на це відео, вони наділені неймовірною внутрішньою силою. Ця сила здатна змінювати багато чого, змінювати реальність, змінювати світ, змінювати життя, впливати на реальність. Надпотужні жінки будуть мене дивитись, надпотужні жінки будуть мене слухати. І тут не завжди про надздібності, тут про, про те, що Кожна жінка має в собі внутрішню таку силу, такі здібності, якими вона може, якщо вона вміє ними володіти, вона може багато чого змінити і на багато що впливати. Я тільки зараз зрозуміла, що я не включила ніяку музику, у нас іде дощ, і навіть якось не хочеться його перебивати для себе. Тому дивіться, у багатьох жінок є дійсно надздібності, розкриті ясно канали, через які ви можете зчитувати, наприклад, хвороби, психосоматики, з цим допомагати, дуже ясно бачити через різні мантичні системи, що відбувається з людиною і як їй можна допомогти в тому чи іншому запиті при запросі, при тому, що людина бажає щось змінити, вона виявляє намір щось змінити. Тут надважливо не бути рятівником для всіх, а йти по запросу. Тобто, коли до мене звернулись, я допомагаю. Ось, тут є жінки, які неймовірно гарно готують, печуть, вишивають, дуже круті майстрині домашнього оберігу. Не кожна, знаєте, не кожна жінка вміє налаштувати гармонійно свій простір. Я думаю, що всьому треба вчитися, і цьому теж. В нас це закладено, але воно в нас спить. Тому, дивіться, проявили як не кожна жінка, але в нас в кожній це є. Тобто це прямо треба в собі пробуджувати. Не з формату того, що я з цим народилася, і це як даність. Це треба пробуджувати в собі, розкривати себе до краси, розкривати себе до якихось ем, творчих потенціалів. У багатьох це блоковане, на жаль. І е, більшість з вас не знають про свій неймовірний внутрішній творчий потенціал, тому що творчість – це не тільки про малювання, співи або танці, це творчість усьому, як прикрасити їжу, яку ви подаєте на стіл, творчість навіть в тому, як нарізати продукти для приготування, творчість у тому, як ви накриваєте стіл, творчість у тому, як ви облаштовуєте свою робочу зону або зону для діяльності, якою ви творите у цей світ, розумієте? І оцей творчий потенціал у багатьох він блокований. І деякі жінки навіть не розглядають його як неймовірний ресурс. Ну, вмію і вмію, що тут такого? Ні. Це неймовірно крутий ресурс, той, яким ви можете володіти, через який ви можете себе розкривати. В більшості своєму мені транслюють те, що дуже важливо покладатися на своє, на свою інтуїцію, на розкрите серце. От які у вас здібності, ваша інтуїція, у кожної жінки вона є. Я, я сумніваюсь, що є така жінка, яка скаже, в мене немає інтуїції. Я дуже б хотіла з нею познайомитись. Я вважаю, що у кожної жінки є інтуїція. Друге питання, чи ми її чуємо, чи ми до неї прислухаємося. Навіть багато відаючих жінок, які вже володіють силою, які вже володіють магією, не завжди на початку свого шляху до розкриття свого потенціалу чують свою інтуїцію. Вона інколи дуже жахає, тому що інтуїція інколи підказує такі речі, в які ми ну, десь боїмось дивитися, десь не хочемо її признавати, а потім сидимо і картаємо себе. А як же я себе не послухала? Мене ж вели, мене ж вищі сили вели, я ж, я ж це відчувала, але я не послухалась. Тому кожна наділена інтуїція дуже сильним розумом, таким, знаєте, кмітливістю, я б так сказала. Є й надздібності, це ясно канали. У багатьох вони гарно відкриті, у деяких слабо відкриті, деякі жінки навіть не хочуть сюди дивитись. Тобто тут є різні ступені взаємодії зі своїми ясноканалами. Ясноканали – це перш за все про ясність подивитись чесно в те, що є, є навколо мене, чесно подивитись в себе, з відкритим серцем себе почути. Інколи надздібностям придають не зовсім те значення, яке за ними стоїть. І тому, розумієте, дуже важливо для жінки, для відаючої жінки, а кожна жінка є відаючою, а українка тим паче є відаючою жінкою. Ми живемо на Неймовірні землі сили. І кожна із нас наділена тим чи іншим знанням, яке в різні часи пробуджується, і у кожного свій поштовх для пробудження цього знання. Тому дивіться, знову ж я повертаюсь, да, так, до питання, якою силою кожна з вас наділена? Різною, різною. Одна а, силою слова. Деякі, от дивіться, мене поправляють, тому що не одна людина буде слухати. Я не особисту для вас діагностику роблю, я загальну діагностику роблю. Тому деякі наділені дуже сильною силою слова. Коли ви можете прибрати те, що людина давно не могла прибрати з свого життя, силою свого слова. Або людину так заспокоїти, що до неї прийде той спокій, про який вона мріяла, можливо, дуже багато часу. Деякі жінки вміють, знову ж таки, оце, знаєте, мелодійна, мелодійна основа голосу для медитацій, або для співу, або для прочитування казок, як дитячих, так і дорослих. Дорослим теж, до речі, повинні, потрібні казки. І тут деякі жінки мають такі вібрації, які зцілюють через те, що ми чуємо, особливо через казки. Мандали, плетіння ловців снів, створення браслетів, створення вібраційних картин. Всі ті, хто прийдуть на цей, на цю діагностику, обладають такими неймовірними здібностями. Я от слухаю, в мене прямо, знаєте, мурашки по шкірі і сльози навертаються від усвідомлення, які ми круті. Тому що наш оцей жіночий простір, він неймовірно потужний. Особливо, коли кожна жінка усвідомлює, про що її сила, що, на що вона здатна, що вона може, коли вона в себе вірить. І тут, знаєте як, надважливо зрозуміти не тільки, в чому ваша сила, а чи вірите ви в неї, чи ви вірите в себе, чи ви довіряєте собі і тому шляху, який ви вибираєте. Тому що Дуже багато із нас в якийсь момент звертають свого шляху, не вірять в те, що буде результат, не вірять в те, що це важливо, те, що я роблю, важливо. А тут саме перше стоїть про те, що вибирати те, що мені по душі, робити те, чим я надихаюся, те, що мене гармонізує і наповнює. От я вам зараз записую діагностику, а я настільки переповнена емоціями. Думаю, Боже, мені, мені так пощастило. Мені так пощастило в цьому житті, що мій рід наділив мене такими здібностями. І мені дуже пощастило, що я пішла у, тим шляхом, коли я захотіла їх розкрити. І я не кажу, що цей шлях висланий тільки квіточками, в ньому буде достатньо багато тих моментів і нюансів, коли не захочеться розвернутися, але надважливо не розвертатись, а йти далі. Навіть якщо не завжди квіточки, навіть якщо вони не цвітуть, навіть якщо ви побачите булижники, через які будете спотикатись, і вам буде боляче, і, можливо, навіть ноги будуть кровоточити. А ви все рівно внутрішньо знаєте, це ж мій шлях. Навіть якщо ви вже так напеклися тих тортів, що вже самі їй, ну, не хочеться на них дивитись. Але це ваша творчість, це той ваш посил у світ, через який ви можете людині доставити неймовірну радість і щастя. Це так круто вміти класно пекти торти, або ті ж самі кекси, або ті ж самі тістечка, або намалювати картину. Я, чесно, ніколи не вміла малювати, і я так просто восторгаюсь людьми, які вміють малювати, які створюють шедеври. А зараз така а, творчість а, якась високовібраційна, які зараз картини люди створюють, це ж просто вау! Або, знаєте, навіть створити той же браслет. Не кожному це дано, не кожен відчуває, який під клієнта треба камінець вибрати, який йому буде дійсно з ним взаємодіяти, який заговор при цьому сказати і зробити. Це ціла наука, це ціла магія, яка глибинно прокидається в кожній жінці.
І тут, знову ж таки, дивіться, мене повертають. Цінувати те, чим ви володієте. Не відмахуватись, не казати: ой, та це ж така єрунда, ой, ну, що тут вмію тортики пекти. Дивіться, хтось, мабуть, буде дивитись жінки, які володіють, я б так сказала, магією кулінарії. Це теж магія. Створити смачне блюдо, приготувати його, щось спекти. Це магія. І це не щось таке опосередковане. Для мене це частина магічного світу. Або написати вірш. Це теж магія. Або писати картини, наприклад, піском. Це теж магія. Проявляти заговори, молитви. Це все магія. Тому знаєте як? Тут всі жінки, які володіють здібностями. І така зараз мене переповнює радість від того, що я знаходжусь в колі цих жінок, що ви мене оточуєте, і я так само з вами присутня в цьому просторі. Тому що ми всі впливаємо на світ, який нас оточує, тим, що ми робимо, тими витворами, які ми створюємо. Хтось дивиться, хтось робить класний розклад і так вносить свій, свій, вносить свій вклад у розкриття потенціалу людини, у зміну її ставлення до себе і до простору. Хтось малює, хтось пече, хтось створює мандали, хтось створює картини, хтось створює ті ж самі ловці снів. Це, для, це взагалі magic. <laughs> Це дуже круто. Або прикраси, або одяг. Зараз який, зараз які неймовірні вишиванки, це просто, це мистецтво. Особливо вишивка. Дівчатка мої прекрасні, відаючі.
Вірте в себе, не відмовляйтесь від того, що іде до вас з простору, що просить ваша душа, з чим вона прийшла у запрос до вас, де вона хоче вас пробудити, де вона хоче вас розкрити. Чуйте себе, чуйте свій голос внутрішній, не відмовляйтеся від того, що давним-давно вас гукає, від того шляху, де вам здається, що та ні, я не хочу в це йти. Підіть, спробуйте, спробуйте. Відчуйте, яка це насолода займатися тим, що дійсно вам по душі. Вибирати себе у цьому, наповнюватись ресурсами через те, що ви творите, творите для себе, творите для інших, створюєте. Дуже потужно. Тут стільки всього, тут, знаєте, тут реально через взаємодію з тим, з тими знаннями, з тими здібностями, якими, які є в кожній з вас, тут змінюється прямо реальність. Сила думки, сила слова, сила любові, сила внутрішнього наповнення. Це така глибина. Притом кожну з вас ведуть вищі сили. От я спитала навіть про себе, які тут можуть бути рекомендації для дівчат. Слухайте вищі сили, звертайтесь, звертайтесь за допомогою. Ідіть за своєю інтуїцією. Вона ніколи вас не зрадить. Ніколи. Ваше нутро завжди, завжди вам правильно підказує. І завжди перша думка, перше почуття, воно саме правдиве. Тоді вже мозок включається і розказує вам, що ні-ні-ні, оце не туди, це не сюди. Слухайте себе, вибирайте той рід занять, який вас кличе.
Вищі сили завжди ведуть. І для них надважливо, щоб кожна жінка, кожна людина, ну ми про жінок сьогодні, кожна жінка себе розкрила для того, чим вона всередині володіє, що її наповнює, щоб вона в себе повірила, щоб вона не спасувала, коли деякий час нічого не буде виходити. І буде приходити усвідомлення, що ні, те, що я, чим я займаюсь, воно не потрібно, воно не, не несе ніякої користі. Ні. Саме віра в те, що мене це наповнює, мене це надихає, це те, що мені подобається робити, і я хочу цим займатися, і я не хочу в щось інше. Так, можливо, якісь нові е, горизонти для себе відкрити і в чомусь себе іншому пробувати. Але внутрішньо знати, що я йду правильним шляхом, і я не хочу звертати з цього шляху. Неймовірно крутий потік. Я просто в такому захваті, я прямо розтворилась в тому, що я відчуваю. І наскільки тут е, круті жінки. Я вам бажаю віри, я вам бажаю внутрішнього світла, відчути це світло, розкрити своє серце до любові, до відчуття взаємодії з своєю душею, своїм духом, своїм тілом. Іти шляхом такого внутрішнього вибору, за тим, де вам цікаво, де ви загораєтесь внутрішньо, де у вас світяться очі, де після того, чим ви займаєтесь, ви світитесь від щастя. Це так круто. Надихатись тим, що я творю. Тому що коли ви займаєтесь тим, що вам подобається, ви надихаєтесь цим, ви наповнюєтесь цим, і ви ніколи в цьому не вигорите, ви ніколи не, не зліте в цьому ресурс. У вас навпаки буде ще більше ресурсу. Тому що я зробила щось, щось дуже круте, щось дуже класне. Особливо мені, до речі, ще тут ідуть виготовлення, можливо, якихось шкатулок або якихось таких цікавих виробів.
Із дерева, із різних, здавалось би, взагалі ем, матеріалів, на які навіть би не звернув увагу. Якісь тут такі витвори йдуть, які, ну, прямо, знаєте, як із непотребу зробити щось таке мега круте. Тут навіть є такі жінки, або жінки, які створюють крила. Є й такі жінки. Відчувайте свої крила. Розкривайте себе до, до внутрішнього поклику. І вас завжди вищі сили почують і поведуть, поведуть вас саме по тому шляху, який ви внутрішньо відчуваєте. Це моє. Бажаю вам себе почути. Бажаю вам на вашому шляху, на розкриття вашого потенціалу, вірити в себе, відчувати себе, наповнюватись, радіти, бути щасливою і знати, що я дійсно відаюча жінка. І це звучить круто. І сказати про себе «я відьмочка» – це звучить круто, це поважно, а не щось таке неприємне, типу ругательства або якесь обзивання прямо. Розумієте? Я відьмочка. І в мені є та сила творіння. Навіть свічка почала тріщати, якою я наділена, і я горда, що е, в мене є дійсно така внутрішня гордість, що в мене є ця сила, і я її почула. Хоча дуже було багато супротиву цього. Тому чуйте себе, вибирайте себе. Я вам дякую за довіру. Я дякую, що ви були зі мною в цьому неймовірному зчитуванні. Якщо хтось із вас захоче особисту діагностику, приходьте до мене в телеграм-канал. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте в безпеці. І до нових зустрічей!